Сьогодні говоримо про способи виходу із втілень. Отже, способи виходу із втілень поділяються на світлі, змішані і темні. До світлих способів належать смерть від різноманітних хвороб, а також звичайне припинення функціонування організму через старість. До змішаного типу, до змішаних способів належать нещасні випадки, убивства різних видів, це застосування смертної кари, навмисні убивства і так зване випадкове убивство. Ну, чому так зване, пізніше поясню, а також убивства в результаті воєнних дій. Чому змішаними називаються ці способи? Тому що їх використовують і світлі сили, але залучають до виконання цих способів темні сили. Тому це змішані типи. Ну і темні використовують їх теж. Ну і суто темним способом вважається самогубство, тому що світлі не використовують цей спосіб взагалі. При виборі чергової програми розвитку душа обирає також більше одного способу виходу із втілення. Як правило, два варіанти обирає душа. Наставник, коли настає час для виходу із втілення підопічного, знімає захист з нього, свій захист, і підштовхує, веде його до одного з видів виходу із втілення, який той обрав, а саме до найменш енергозатратного з них на той момент часу. За такою ж схемою наставник діє при передчасному виведенні свого підопічного із втілення. Отже, чим керується душа, обираючи способи виходу із втілення? Справа в тому, що ці способи мають різну вартість енергетичну. При необхідності більшого очищення душа обирає вихід із втілення через важкі тривалі хвороби, через нещасний випадок, через убивство, катування тощо. Ці способи передбачають страждання, в тому числі і фізичні, перед виходом. Тому допомагають зробити ривок, допомагають душі зробити ривок вгору в розвитку в останній момент.
Звісно, якщо душа скористається ситуацією і зможе напрацювати, проходячи ці випробування, необхідні якості, від якихось позбавитись, щось переоцінити, щось зрозуміти, щось закріпити і так далі, ну, відповідно до задач. Подібні способи виходу із втілення обирають переважно душі з великою кількістю кармічних боргів. Така смерть тіла може зараховуватись як відпрацювання кармічного боргу. Молоді душі або зрілі душі, але з відносно чистими кармами, як правило, такі способи виходу намагаються не обирати. Але бувають і винятки. Темним на 100% є тільки один спосіб виходу із втілення – це самогубство. Якщо світла душа раптом або під впливом підселення, або через тривале перебування в низьких вібраціях, або через психічні порушення вирішує вкоротити собі віку, це вважається виявом зневаги до вищих сил та до самого Творця. Адже процедура виходу із втілення світлої душі цілком і повністю координується вищим наставником. Людина не має повноважень здійснювати подібне самостійно. Вона такими діями, крім того, що сходить сама з програми, ще й примушує приймати термінові позапланові міри з виведення душі з тіла. Всі технічні заходи в таких випадках відбуваються в екстреному режимі, що є дуже енергозатратним. Ну і, звісно, в таких випадках відбувається порушення закону світобудови, адже душа обрала програму розвитку певної тривалості для виконання певних задач. У неї можуть бути ще невиконані домовленості з іншими душами щодо кармічного партнерства і так далі. Людина порушує вільний вибір душі, передчасно розриває всі зв'язки, домовленості, що не дозволять не тільки їй, а й іншим душам, які з нею пов'язані, виконати свої програми. Тобто їхня воля теж порушується. Саме тому таке рішення людини призводить до набору душею великої кількості темної енергії. Щодо душ з темними програмами, то у них немає права вибору. Відповідно, і способи виходу із втілення вони не обирають. Темні наставники на свій розсуд прописують в темних програмах кілька варіантів виходу із втілення своїх підопічних, ну, переважно теж два варіанти. Тобто не слід думати, що вони користуються тільки самогубством, хоч цей спосіб для них найбільш бажаний, оскільки відбувається набір душею темної енергії. Але, до речі, вони не мають права прописувати в програмі такий спосіб виходу із втілення. Однак, незважаючи на це, вони часто намагаються привести свого підопічного до такого способу, інколи їм це вдається, ну, із зрозумілих причин. Їм це вигідно.
Тому самогубство не завжди є ознакою темної програми, але досить часто. Однак в більшості випадків темні використовують змішані способи виведення із втілення. Душа зі світлою програмою може виявити бажання під час втілення передчасно завершити поточний свій земний шлях. Однак для цього їй не потрібно вдаватися до суїциду. Якщо людина твердо прийняла таке рішення, вона може озвучити його в молитві. Наставник, виходячи з цього, прийме рішення. Він візьме до уваги багато факторів. Перш за все, поточний стан виконання програми підопічним. Виявить істинність виявленого бажання, чи душа дійсно щиро цього бажає, чи це бажання викликано тимчасовим зниженням вібрацій, важким кармічним вузлом, який проходить душа, впливом якоїсь іншої людини сторонньої або близької людини. І згодом вона може просто передумати. Тобто він має переконатись, наскільки усвідомленим є її рішення вийти з втілення, наскільки твердим. Також наставник буде узгоджувати дане рішення з наставниками душ, пов'язаних програмами, кармічним партнерством, ну і так далі, з його підопічним. Якщо рішення здійснити прохання душі буде прийнято, наставник запустить процедуру виведення із втілення. Тобто з цього моменту передумати вже буде пізно. Це, так би мовити, точка неповернення. Ось така схема існує для подібних випадків. Тому потрібно бути дуже обережними, коли висловлюєте якісь бажання подібні. Ну, буває, що важкі якісь випробування людина не витримує, але це дуже небезпечно. Тобто існує точка оця неповернення, коли вже передумати, можливо, передумає людина, але може бути пізно. Але для цього у нас існують наставники вищі, які нас від цього оберігають. Душа, давайте щодо убивства поговоримо ще. Душа зі світлих рівнів може обрати такий спосіб виходу із втілення. У таких випадках світлі наставники найчастіше застосовують так звані випадкові вбивства. Чому так звані? Тому що вони випадкові з точки зору людини ось тут на землі. От нам здається, що це випадкове вбивство, а насправді все не випадково. Наприклад, душа може домовитись з іншою душею, що та здійснить, припустимо, лікарську помилку під час операції або не впорається з керуванням автотранспорту тощо. У такому випадку дана подія прописується в програмі іншої душі теж, але в якості кармічного вузла, тобто тієї душі, яка здійснила Ось це вбивство. Тобто для неї це кармічний вузол з підв'язаними під нього задачами. Приміром, водій, який мав необережність збити людину, має переживати певні душевні муки, щось напрацювати, щось переоцінити, зробити певний вибір для набору світлої енергії тощо. Тобто у нього ще є ряд задач. Однак кожен випадок потрібно розглядати індивідуально. От розглянемо ситуацію, в якій, приміром, водій наїхав на двох пішоходів, в результаті чого вони загинули. Це могло відбутися в рамках програм учасників цього ДТП, програм розвитку душі. Тобто треба було вивести із втілення цих двох пішоходів, а водій повинен пережити кармічний вузол. Тому їх об'єднали в цю ситуацію. Тобто ці душі самі обрали собі такі програми. А могло бути й таке, що водій мав підселення, яке ним керувало. До речі, часто ми знаємо, що такі подібні ДТП вчиняють водії в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. В такому випадку водій діяв не згідно своєї програми. А от пішоходи, якби не прийшов час їм виходити із втілень, не потрапили б під це авто, їх би врятували наставники. Тут хочу зауважити, що випадкові убивства тварин не бувають прописані в програмах. Тобто тварин це не стосується. У тварин не буває коротких програм чи кармічних вузлів. Якщо тварина гине з вини людини, душа, втілена в людину, 100% заробляє важкий кармічний борг. Тварин інколи виводять навмисне передчасно із втілень, але це поодинокі випадки. Тобто на це є ряд причин, наставник приймає рішення. От, наприклад, якщо у тварини сталося психічне порушення, може бути таке. Звісно, так само там шукають найменш енергозатратні способи. Але такого, що в програмі людини було прописано убивство тварини, такого не буває. Щодо випадкових виходів із втілень, чи взагалі вони існують? Такі випадки можуть трапитись, але переважно під час важких епідемій, війн, природних катаклізмів, от і такі, ну, і такого подібного. І навіть в таких умовах, коли вищим наставникам вкрай важко контролювати ситуацію, оскільки у всіх названих подіях беруть активну участь темні сутності. Але навіть в таких ситуаціях відсоток таких випадковостей, випадкових виходів мізерний.
А в звичайних повсякденних стандартних умовах випадкових виходів із втілень, саме в душ, які в людей втілені, взагалі не буває. Повертаючись до теми убивств. Світла душа може побажати вийти із втілення шляхом убивства з особливою жорстокістю. Такі убивства здійснюються або світлими душами з підселеннями, або душами з темними програмами. Не існує світлих програм, наприклад, серійних убивць. Це тільки темні програми такі бувають. У таких випадках світлий наставник просто приводить підопічного в назначений час в те місце, де висока вірогідність вчинення саме такого злочину, і знімає свій захист з підопічного. І далі вже якби це питання техніки і часу. З темною душею ніхто не домовляється наперед, оскільки це неможливо. Такій душі це не дозволяють зробити, вона не має права голосу і не має права вибору. З темним же наставником теж не домовляються, оскільки це би означало спонукати його до примусу підопічного, що є порушенням закону світобудови. Все, що в такому випадку робить світлий наставник, це використовує вже наявну ситуацію, тобто приводить в ці умови, в ці обставини свого підопічного, щоб виконати його волю ось такого страшного виходу із втілення. Ну, з нашої точки зору страшного. Нагадую, що душа таким способом виходу із втілення має можливість відпрацювати кармічний борг. Окремо щодо тих людей, які приводять у виконання судові смертні вироки. Це переважно світлі програми. Між катом та засудженим існує домовленість, тобто контракт душ між душами. У кожної душі в таких випадках свої задачі відповідно до ролі. Як це не дивно звучить, але кат так само має напрацювати певні якості, від якихось позбавитись, щось переоцінити тощо, виконуючи ось таку роботу. В чому полягає допомога темних сил при деяких способах виведення душі з тіла, ну, при змішаних способах маю на увазі? Справа в тому, що вони роблять розрахунки для 100% здійснення події, просто до мілісекунди. Тобто, перш за все, вони враховують час, швидкість, ну, все, що потрібно, в залежності від ситуації. Вони зводять всі розрахунки таким чином, щоб не вдалося уникнути того, що має відбутися. А саме виходу із втілення потрібним способом. Ну, тобто, влучає куля, збиває автомобіль, падає цегла з даху, тобто все робиться так, щоб 100% Людина загинула. Або людина опиняється, наприклад, саме в тій точці, куди вдарить блискавка. Ну, всі знають, і такі ситуації бувають. Оці подібні розрахунки все здійснюють вони. Світлі сили теж займаються розрахунками, але не такого роду. Їхні розрахунки направлені на те, щоб вберегти душу від передчасного виходу, навпаки, вберегти душу від передчасного виходу із втілення, щоб звести людей в потрібний час, в потрібному місці і так далі. От такого плану вони розраховують. А от розрахунки темних подій – це парафія темних. Ось такий розподіл обов'язків. І хочу сказати щодо масових виходів із втілень. Існує дві причини масових виходів із втілень душ. Перше – це зменшення енергозатрат. Для цього збирають разом душі, у яких приблизно в один час завершуються програми. Наприклад, в один транспортний засіб їх можуть зібрати, або в одне приміщення, в якому пожежа відбувається. Ну і так далі. Для одночасного виведення із втілення. Якщо такий спосіб є одним з обраних кожним з них. В чому полягає зменшення енергозатрат? В тому, що не потрібно організовувати окремо для кожного ситуацію, а всіх якби приводять в одну ситуацію, от таким чином зменшують енергозатрати. Сюди ж відносяться випадки загибелі цілих сімей, які відпрацьовують родовий кармічний борг. Так само в цю категорію. Ну і друга. Зрозуміло, що час виходу із втілення кожної з цих душ може трошки відрізнятися від часу виходу інших. Але вищі сили обирають найпізнішу дату. Тобто, якщо в машині мають загинути п'ятеро, що в ній їдуть, четверо з яких мають вийти з втілення 1 січня, а п'ятий 2 січня, то всіх разом, якщо виводять, то виведуть всіх 2-го, а не 1-го. Ось. Ну і друга категорія, друга причина пов'язана оцих масових виведень з втілення, вона пов'язана з програмами розвитку націй та країн. Це і війни, смертельні епідемії, природні катастрофи. Така масова загибель людей – це те саме, що одночасне виведення з втілення для зменшення енергозатрат, але ще ці процеси пов'язані з програмами розвитку націй та країн. Це означає, що ці події впливають на виконання цих програм. І це свого роду очищення. Ті, хто залишився, повинні щось переоцінити, напрацювати певні якості, від якихось позбавитись, змінити спосіб мислення, життєві пріоритети, проявити якісь якості тощо. Ну, а у тих, хто безпосередньо став жертвою трагічних цих подій, ну, теж є свої задачі згідно їхніх індивідуальних програм.